Ми з прем'єр-міністром є сильним почуттям, величезним почуттям. Е, як ви знаєте, я вже був тут раніше з деякими людьми, яких я зустрічав раніше.
І це триває, це продовжується. Вони шукали стільки років, так довго, але потім я бачу ці прекрасні обличчя, вони такі красиві. Подивіться на ці красиві обличчя, кожне з них. Я бачу записку від леді Вень, це дуже приємно, але я зустрічався з родинами раніше, і я з ними до кінця.
Чи думаєте ви, що зможете поговорити з Мун Чен Іном про викрадення?
Побачимо, що буде. Да.
Ви вже його знаєте?
Ми подивимося, що ми можемо. Ми нічого не зробили, ми були так зайняті, що дійсно не мали можливості. Але ми, ми будемо це обговорювати. Ми завжди маємо це на увазі, тому що це почалося з Сіндзо Абе, а тепер прем'єр-міністр буде, до речі, великим прем'єр-міністром. І для мене честь бути з вами знову. І ми зробимо все, що в наших силах. Дуже дякую всім.
Це чудово, дуже приємно, дякую. Дякую.
О, дякую.
Це прекрасно, дякую, дуже дякую, дякую.
Дякую. Продовжуйте працювати з вашим прем'єр-міністром. Дякую, Мартін. Дякую всім. Дякую.
Я сподіваюся, разом з президентом Трампом створити нову золоту еру японсько-американського альянсу, щоб зробити Японію та Америку сильнішими та багатшими. Дякую.
Ми досягли на Близькому Сході безпрецедентного історичного досягнення.
Я знаю, що ви значно збільшуєте свою військову потужність, і ми отримали ваші замовлення на велику кількість нової військової техніки. І ви знаєте, що ми виробляємо найкращу військову техніку.
Ми щойно підписуємо нову угоду, і це дуже справедлива угода. І ми з нетерпінням чекаємо на вітання Японії у Сполучених Штатах у продовженні. І це те, що всіх дуже-дуже хвилює.
Ви зробили внесок у мир, а також нещодавня угода на Близькому Сході.
Він говорив про вас так добре задовго до нашої зустрічі, і я не здивований, що ви тепер прем'єр-міністр. Але він був би дуже радий це знати, і я вітаю вас від імені Сполучених Штатів Америки.
Від імені нашої країни я хочу, щоб ви знали, що будь-коли, коли у вас є питання, сумніви, щось, що ви хочете, будь-які послуги, які вам потрібні, все, що я можу зробити, щоб допомогти Японії, ми будемо там. Ми є союзниками на найвищому рівні.
Я думаю, що так і буде. Також, якщо у вас є якісь питання або сумніви, або якщо є щось, що ми можемо зробити, будь ласка, дайте знати, я маю великі очікування.
Дякую. Дуже дякую.
Провели церемонію підписання документів між лідерами Японії та Сполучених Штатів.
Реалізація угоди на шляху до нової золотої ери для альянсу Японії та Сполучених Штатів.
Дуже дякую.
Дуже дякую. Щоб перейти до наступного місця. Шлях. Прямо цей.
Насправді я часто чула про динамічну дипломатію президента Трампа. Він успішно сприяв перемир'ю між Таїландом і Камбоджею. І перш за все президент Трамп зробив внесок у мир в Азії. А також нещодавня реалізація угоди на Близькому Сході є безпрецедентним історичним досягненням.
Ми збираємося мати повідомлення одразу після моєї партії Л Д П.
У такий короткий період світ став більш мирним, і я високо оцінюю непохитну відданість президента Трампа світовому миру та стабільності. Я сам був сильно вражений,
Щоб захистити національні інтереси Японії.
Я сповнена рішучості відновити сильну японську дипломатію, щоб захистити національні інтереси Японії. І також хочу, щоб Японія та Сполучені Штати продовжували співпрацю для просування вільного та відкритого індотихоокеанського регіону. Отже, я маю намір працювати як лідер, щоб зміцнити національну силу Японії, тобто дипломатичну, оборонну, економічну, технологічну, інформаційну та кадрову потужність. Отже, закупівля таких товарів, звісно, для того, щоб зробити Японію та Америку сильнішими та багатшими, я сподіваюся разом з президентом Трампом створити нову золоту еру японсько-американського альянсу. Дякую.